Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Як ви бачите, сьогодні в нас вже дійшла черга до подвір'я. Вже сьогодні вирішили трішки упорядкувати його. Коля покосив. Як покосив, то аж двір побільшав. Ми сюди курочки випускали під вечір на трошки, але в нас їх маленько, то вони не справлялися з'їдати. Вже така була висока трошки трава. Ну, зараз ми позагрібаємо все, <laughs> позагрібаємо, поносимо. Ось так вийшло. А пахне як? Пахне весь двір таким свіженьким.
Ну, обережно.
Ось такого їжачка Ярославчик принес з Кирилком. Хоча, в принципі, я перший раз бачу так зблизька його. Ну що, давай випустимо його?
Давай.
Бери його на ручки і несем на город.
На городин, тут туди десь, на вулицю.
Ну, на вулицю.
Нам можна дати.
Всім привіт! Немає нічого смачнішого, як сало на природі. Це приїхали, щоб пір'я не їхати нарвати, то приїхали зразу поїмо туди, поїдемо додому. Так у нас вийде. Це вже другий раз обробляємо. Ну, хто знає, ще разів треба буде 3 обробити. Так, біля хати дивилися, разів 5 треба обробляти міжраддя. Яке страшне виглядає. Ну, то можна було б в радку тільки просапати, але потім там дерня вросте, то буде страшне. Ну і вже треба робити полив якось. Не знаю, може помпу попробую із цього каналу чи канави.
Качнуть. Вже малинка водички проситься. Ну, хоча земля така ще собі, не дуже пересохша. Тут нагликувата. Ну, зараз руками не буду брати. Ну, ще трохи ліпиться так.
Ну все, виключаємо, я теж хочу їсти.
А <laughs> Леся каже, скажи щось, бо ж їсти хочу. Не знаю, буде цікаво, як через фільтри пропустити цю воду на полив, щоб капельку не забити. Треба якісь два ставити. Одного такого грубшого і одного дискового. Як воно вийде. Ось така робота. Що до мене світо посадили малинки. Та будемо їздити брати сало, там цибулька заодно. Поїли, попрацювали і додому. Мотоблочок відпочиває. <laughs> Щось бідний гріється. Там трохи така земля, то твердіша була. Це ж таке є вік живи, вік учись. Я по-другому зробив. Вік живи і вік не учись. Тут тоді оставив його, мотоблоком не пройшов, такі брили були, каміння. Леся ще дома була, не познімала, як воно фрезерує. То трохи малиш подимів чорним димом. <laughs> Ну нічого, то така його робота.
Прийшла на свої грядочки, то злякалася, ось таке вже зілля поросло. Ось тут вже посапала цибульку і огірки посапала. Гарно посходили огірки, кабачки. Коля поїхав в той бік, то я вже, щоб не дуже так мотоблок був чути. Думаю, покажу вам, що тут робиться у мене. Зараз капусточку покажу. Взяла попел, посиплю попелом. Ось така, може, що холодно. Трошки в таких плямах. Нас запитували, чого ми попелом посипаємо. Для того, щоб блоха не з'їла. Ось така вона не дуже зараз здорова. Посиплю гарно, спочатку посапаю. Ну, ось таке в мене тут робиться.
Ну що, народ, добрий день вам усім. Бачились, як я був ще в куфайці, а це вже в майці, бачите, появився я додому і вирішив з першого разу попробувати, що воно по те, що ви бачили, це я перший раз за рулем цього чудо агрегата був. І зразу скажу там до тих експертів, котрі кажуть, що на руки важко, то попробуй но сапкою його посапати, де скажеш, <laughs> що тут важко, чи за мотоблоком походить, чи сапкою масла, щоб аж руки попухли. От тоді поймеш ти це діло. Штука добра, вона, звісно, можна було фрезу до трактора купити, да, ну тоді рядки садили, щось Коля не подумав, не під, ну, не по розміру трактора, воно вроді зараз так а так входило б фреза, якщо метр 40. Розростеться малина, <clears throat> трактор не войде, буде малину рвати, рубати. Тоді, а так же це не тільки ж фреза, тут можна ще приспособи до його робити і плуга, і окучника, тому що не на всі грядки заїдеш трактором, а цим апаратом можна заїхати. Що воно? Добре, економне, солярки, ну, чепуху бере зовсім. Так що працює, працює. Все, ну, що коня держать, хто коня держить, той знає, ну то це всім проще набагато. Коню треба кожен день і цілий день давати їсти, а це то залив, як треба, не треба, то так і стоїть, їсти не просить. От такое. Оце тут у нас, хай Коля покаже, природа яка. Ну це зараз вже, звісно, канави пориті, меліорація зробилася. Раніше, де ці канави, це були долинки, озерця скрізь. Отут лоди, там трошки далі Лодище було озеро. Таке гарне, велике озеро, і глибоке, вода чиста. От. Риба, правда, зараз тут є, але не сильно багато, трошки браконьєри їй допомагають тут, чи допомагають в лапках, не дають розплоджуватись. Але все одно такий своєрідний мікроклімат тут поліський. Кстати, за Поліщуку Алла Ришкель, привіт. Читаю твої коменти, відповідаю тобі. А зараз спеціально для тебе <laughs> 2 хвилини поговорю на нашому местному діалекті. Якщо ти мене, Алло, поймеш, я говорю так, як у нас говорять. Я думаю, поймеш, бо це у нас село Корост, по-коростськи, як я балакають. А рядом село Кричильськ, там вже говорять по-кричильськи, там взагалі іначе, так повністю вже як білоруські. О, а тут у нас більш-менш, ну, ми по-своєму говоримо. А десь поїдеш далі, то там нас не понімають. І вроді і не гуцульська балачка, до Гуцульщини нам що до Києва, то ото дивись, Алло, що тут наші поля, люди, подивись, Коля, ну зараз техніки не видно, вже воно все потроху виросло, треба сапка, і руками люди сапають. Ти ж, я думаю, то десь ти була да сапала. От, скрозь люди торчать тут по полях, по городах.
Ну все, починаю говорити по-українськи, бо половина підписчиків не пойме. Об'ясню, чого у нас так ще люди сильно в хазяйство вкинулись. У нас пай, розмір паю гектар 60. Да вся біда в тому, що пай не в одному місці, тому що у нас земля не одинакова. А пай у вісьмох, ці гектар 60 поділений в вісьмох місцях. Є за 8 кілометрів пай по 4 сотки, там вже ліс поріс, торф добували. Там по 4 сотки на кожен пай. От у нас 3 пая, 12 соток. Ну я здаю свої, здам 12 соток, сусід не здасть. Хто на тих 12 соток, да навіть отут у нас примерно десь 50 соток, десь по 17 соток на пай, тут 3 паї в кучі. Ну, куди треба? Я сусід не захоче здати, той сусід не захоче, я захочу здати. Ну, хто з зарашньою технікою, хто на ньому розвернеться? От трошки в нас поки така проблема. Люди ж зараз понабирали техніки, у нас так, щоб не збрехати, не буду хвастатися, але примерно процентів 70 хат у кожному дворі є трактор або кінь. Щось є, якесь тягло таке, що не наймає техніку, а робить своїми силами. Ну, мотоцикл, машини то таке, скутера це у всіх є. От, мотоблоків щось не сильно багато. Наші зразу почали 244-ті брати китайці, ну зараз в основному на 40-ки вже починають переходити. Ну, ще поки землею не натішились. Доходу з неї нема, ну не голодний будеш. Якщо потрудишся, то ввечері <laughs> Леся покаже, є що повечерять. Зазирнеш і в холодильник, і в ящик, і на горищі, де копчене висить, і в погрібі, де банки стоять. От воно і є таке. Так що ходім, то побачимо, який овес у нас вже виріс. Не показував колись сьогодні, ні? Щось він з весни, отут у нас іменно, де по цих 17 вроді тут соток пану паю. Тут у нас така земля вроді воно як ну, більш до чорнозем, ми кажемо лугова. Оце вона тягнеться аж до річки і ще за річкою трохи. Там вже далі чистий пісок починається. Вже він такий сантиметрів 20 є. Ще трубочки нема, ну ще для овса і рано, звісно. Озимий ячмінь я вже бачив, колоски викинув. От. Тут раніше верби росли, гарно було, ну зараз люди трошки з дровами важкувато, повирізували, то тільки кущі верболози. Як у тій пісні «Край села, де колишуться віти, вітерець в верболозах заснув». Отаке. Ще колись Коля зніме, у нас там є біля Гориня сінокос, Козітель називається, біля траси Київ-Ковель. Він знаходиться. Там це ще от колись як Польща у нас до 39-го року тут Польща, ну під окупацією Польщі, чи як воно правильно було, Польща була.
От, і там тоді ж закони були такі, вони зараз щось трохи не зараз вже не так дотримуються, що водний фонд, землі водного фонду, скількись там, не буду брехати, скільки метрів від річки, від проточної води, розподілялося, щоб було за всіма селами земля. От тих було хазяїнів там земля була, і так вона й далеко, десь кілометрів порядка 8-9 від нас. Там теж, по-моєму, щоб не брехати, по 6 чи по 7 соток у нас є. Ну, там сінокос хороший, природний сінокос. Ну, що зараз погано, що вода, ну, в цьому году трошки розлилась. А так як вода розливається, то там взагалі воно вимиває, за мулом замиває і дуже гарне сіно. Колись поїхав, я приїхав з роботи, поїхав туди, сіно скошене, кожна травинка пахне по-своєму, бджоли дикі літають, джмелі літають. Ну, аромат, ото сіно, гріб сіно, і я віддихнув, там не втомився, віддихнув. Відпочив по-українськи, будемо казати. Ото таке діло. Ну що, скажу ще, що завдяки Коліному каналу трошки я завів друзів по Україні. Дніпровські пороги, Володя, привіт. Бо то ти бачив, як Коля там фрезував біля хати, то Надя то моя була, а той, що ходив, то не я, то Гриць сусід, так що нічого дурного не подумайте. Мене тоді вдома не було. От, а то жінка моя була, Коліна мати, Лесіна свекруха. От, ну, Алла Рішкель так само часто переписуємося. Так, Тарас Шевченко, якщо дивишся нас, привіт. Як там хазяйнуєш, позвонюй трошки. Буду колись заїду в гості. От такі справи. Ну-ка, Коля, може сьогодні, якщо буде час, засніме, бо я треба завтра вже мені їхати, там доробляю того проекта свого кукурузокомбайна. Ну так, я думаю, сьогодні дороблю, останеться щось там покрасить таке, то тоді вже покажемо колись. Ну все, люди, до побачення. Все буде Україна.
Ось уже посапала я градочки, моркву то пошарувала, ще дуже маленька, щоб проривати, то вже з неділі трошки підросте. А це взяла попелу, зараз посиплю. Саме гарніше посипаю капусту і все остальне. Ну це вже я посипаю попелом приблизно 3 роки, а раніше так мало посипала, то нападала вся мошка, кропила Актара, B58, таке в нас по магазинах. А це вже як посипаю 2-3 рази, то вже нічого, слава Богу, не нападає такого. І цибульку не під'їдає. Всі, хто займається огородиною, всім також гарного врожаю.
Коля вже пройшов мотоблоком. Зараз посиплю, де будемо вже їхати до хати. Ось таке у нас вийшло сьогодні відео робоче на полі. Дякуємо всім за перегляд. Кому сподобалося, ставте лайки. Всім пока!